Доброго дня. Попрацюю трошки, потім вийду до вас на зв'язок. Малого хочу вкласти спадки, але сьогодні на обід буде піца. У мене, друзі, зараз повна чорна полоса, я вам просто не можу передати. Я не те, що забуваю, у мене просто реально все не виходить останні дні. Коротше, дівчата, вже навіть смішно за цим спостерігати. Забрала повернення, дівчата. Чехол на цей на ноутбук новий замовили. Фух. І у мене такого не то, що давно не було, у мене такого ніколи не було. Доброго ранку всім. Вийшли ми, значить, з Владиславом.
То.
Зібралися, ще так думаємо, запізнюємося, треба швиденько. А, перший раз записала його в гурточок. Гурточок. А, ну, там дітки збираються, знаєте, розвивашки такі. Записала ж ще за тиждень.
О,
І сьогодні на десять сорок нам зібралися, вийшли, тільки виходимо, я закриваю двері, приходить повідомлення, що так як бажаючи тільки одні ми, то заняття відміняється.
ду, о, о, ни, ни,
Якось так. Хочете трошки про моє невезіння зараз? Подивіться, ми приїхали на батути, блін.
та, ти, та, та, па, ду, да,
Я в шоці. Вони скільки років працювали, а тут вони закриті.
па, ду, да, ну, ба, ду, да.
Я в шоці. Зараз знайшли тут майданчик, гуляємо. Я йду. Владиславчик, стій. Записатися. Ой, Тотосу шукає. Мені там дівчинка одна радила. Е... <laughs> Та? Підемо туди ще спробуємо. Бум-бум, небезпечно. Давай мамі ручку. Сам хочеш? А ти вже... О, нормально так, до грошей. В кеку заліз. Це просить шапку постійно одягати, коли от знає, що йдемо на двір, каже, шапка, нагадує, що одягли. Не так, ну, такі, що не, не хоче знімати. І молодець. Молодець. А в мене, як завжди, серветок, напевно, немає. Зараз буду шукати. Коротко про те, що зі мною зараз робиться. Ну, вже наче затихло. Наче затихло. А, все почалось з того. Ну, взагалі, я прокинулась, почала вводити дані там заводу а, на сайт, знаєте, показники. І дивлюсь, як ми могли за місяць накрутити чотирнадцять кубів води холодної. Як? Якщо в середньому там три-чотири куби. Куби. <laughs> Ось. І я ж, в мене вже, вже в мене істерика починається, я вже е, Не знаю, що робити, треба дзвонити, щоб приходили, перевіряли якось, там щось. Коротше, у мене вже таке, знаєте, незрозуміло в голові. І чоловік перевіряє, що я внесла. А я вношу замість там дані чотириста чотири, вношу чотириста чотирнадцять. І зрозуміло, де взяли ще додаткові десять кубів. Розумієте? Це перше. І я перевіряла. І головне, що я дивлюся, перевіряю з фото, е, е, лічильників, <laughs> перевіряю. Коротше, куртку дівчинці відправила на той розмір. І головне, як тільки я отримала ці куртки, я зразу собі так уважно по розмірам, тому що вони ж постійно, знаєте, коли я в ефір виходжу або знімаю на собі, постійно, ну, вони не по порядку висять. Е, отаке все тут, отаке, каша просто. Ну, так вийшло, що я бірочки додавала свої бірки до бірок фабрики, от, і переплутала бірки, я подивилась на бірку і відправила не, не той розмір. Коротше, нічого, я оплатила, відправила заново, оплатила все. Дівчинка наче не образилась, все вона зрозуміла. Ось, постійно дівчинка, яка замовляє. Потім я пішла забирати гроші на Новій пошті. Я забула паспорт. Поки я йшла туди, відправила посилки. Думаю, блін, ладно, гроші заберу потім. Пішла я в фору. Мало того, знаєте, ще таке відбувається, що передо мною там забирають просто останнє, те, що я хочу купити, останнє забирають, там, або передо мною люди стають. Це так замічається зараз, помічається, я просто не можу вам передати. Це настільки я звертаю увагу, раніше взагалі, ну, не було просто такого. Передо мною люди в черзі стають там, або щось, або каса заглючила, або <laughs> ще щось, коротше, якось так, або пробилось неправильно, навіть у касіра, ну, у мене пробивається, але касір помиляється, коротше, це ж в мене проблеми, я чекаю. Ой, дівчата, значить, виходжу я з цієї фори, починаю пікати. Пікаю, мені соромно, повертаюсь до охорони, охорона махає, іди, іди, він мене знає, знає, що я нічого не вкраду, я там постійно просто купляю все. От. Ну, я ж така, ну окей, може щось там, якісь, щось там купляла, може не розмагнитилось, хоча там нічого такого не повинно було, <laughs> не з магнітами, коротше, я йду додому. Приходжу додому, тільки відкриваю двері, і я згадую, що я забула в форі в, в цій комірці свої речі. Я повертаюсь, показую охороні, чого я пікала, він сміється, я сама в шоці. І тут я виходжу з фори і згадую, що щойно я була на Новій пошті, але не забрала легке повернення у мене було. Але це легке повернення не відображається в додатку, тому що це з іншого кабінету було зроблено. В итогі я йду знову на ту Нову пошту і згадую, що я знову забула паспорт, щоб забрати <laughs> переказ.
З малим те ж саме. Записалась перший раз на гурточок, там взагалі писали ж мені, розписували ті гуртки, знаєте, це вони так клієнтів типу набивають. Місць немає, тільки зараз записуйтесь, бо там важко попасти, що все зайнято може бути і все. Ну, записались ми, додали нас в групу, там де тринадцять чоловік. І тут ми вже день, треба їхати, ми виходимо раніше, бо це треба під'їхати, це не коло будинка. І мені приходить повідомлення, що, вибачте, заняття відміняються, тому що тільки одні бажаючі. Це ми були. Нормально? Думаю, окей, поїдемо ми на батути. Сто років ці батути були в тому районі, блін, ми приїжджаємо, батутів немає. Потім думаю, окей, спокійно, Каріно, батутів немає, малий кричить, батути, батути. Тотоша, поруч, якраз коло району. Я йду шукати ту Тотошу. Поки там шукали, малий вже в гімно вліз. Зайшли, знайшли ту Тотошу. Малий зразу побачив іграшки на вході, починає гратися, нуль уваги просто. Він, ну, коли щось нове бачить, всі такі, і ми теж такі, коли в магазині щось нове бачимо, взагалі нуль уваги. От. Дівчинка каже, зразу можете зараз йти, десять хвилин, як заняття почалося, якраз ваш вік, можете спробувати перший раз, там пробне заняття. Окей, ми зайшли. Там е, аніматор чи як її починає там пригати, скакати, показувати якісь танці. Малому це не цікаво, тому що він, ми зранку прокинулись, він шість ранку став той день, і ми з ним танцювали, я вмикаю музику, ми там і зарядку робимо, танцюємо. Тобто йому цей момент не цікавий. Потім він бачить в тому, там, де ми знаходимося в цій кімнаті, бачить десь в углу заникані овочі, а у нього зараз просто мулька овочі, овочі, колеса та овочі. Овочі побачив. Побіжав він за, тім, за тіма овочами. Я його тримаю, я намагаюся якось його до діток. Там було четверо діток, якщо не помиляюсь. Там ще був один Влад і такий же в'юн був. Е, неможливо просто, мені якось вже соромно, що в мене він такий не сидить на місці. Потім другий етап цього розвитку, треба було взяти подушки, сісти на ті подушки, і вона перед дітками розкладала будиночки різнокольорові дерев'яні, і в цих будиночках потім окремо тваринок збирала, кожен повинен сказати, що це за тваринки, який кольор будиночка. Ось. І давала карточки якісь з кольором будиночка і тваринками, щоб дитина сама могла собі взяти те, що у нього на карточці намальовано. Моєму це не цікаво взагалі, тому що ну, кольори він, він знає кольори. До діток він взагалі якийсь байдужий. Соціалізації у нас ніякої немає, тому що майданчики пусті. Зараз я вам ставлю, як ми ну, зазвичай гуляємо.
От, е, значить, він ото тут до тих овочів, я його тримаю, намагаюся якось садити, нічого не виходить. Я розумію, що все пішло воно одним місцем, ці заняття, йому зараз саме оце активний розвиток, йому бігати, пригати, скакати, танцювати, оце йому треба. От. Але ж так як ми вдома займаємось, реально, ми танцюємо, пригаємо, батут на ліжку, у нього батут постійний, ну, абетка, цифри, кольори, тваринки, це все я з ним займаюся, Юра з ним займається, бабуся, коли приїжджає, теж займається. Тобто, ну, дитина у нас не така, що як бур'ян росте. І десь там в якомусь гурточку йому це не цікаво. Якби щось там, якусь машину нову показали цікаво, то було б, ну, йому цікаво, він би звернув увагу. Бо ці будиночки теж, кольори, він знає, там книжечки, все у нас є. Я не знаю. Перед... А, вийшла ми, я ж вже не витримала, взяла того Владислава, <laughs> того Владислава. Вийшла ми з тієї кімнатки, дівчинка каже, е, що все, я кажу, все, вибачте, ну якось не зайшло перший раз взагалі. Давайте заплачу за цей пробний урок, там щось двісті сімдесят гривень. Вона каже, та ви що, не надо, ну, взагалі, скільки там були хвилин п'ять-десять, типу, нічого страшного. Я говорю, запишіть нас, будь ласка, з самого початку прийдемо, щоб він е, якось, ну, трошки погрався там все і пробули той урок. Записали нас на, на наступний день, там, на наступне число будемо їхати, і е, теж як пробний урок записались, спробуємо ще раз. Але вона сказала також, щоб ми раніше приїхали, щоб він награвся цими іграшками новими для нього. Хоча нові корабель той з іграшками, з цими, як його, з тваринками у нього є. І там йому цікавіше, там отой трактор, знаєте, трактор такий популярний дуже, не типу синій, він зелений, там з прицепом і з тваринками. Ну так, у нього такого нема, але тракторів у нього повно. А саме такого нема, то він не може від нього взагалі відійти. Ще й щас е, сортер ці почав дуже любити. Раніше якось складав, а зараз просто дуже сильно любить ці сортери. Ось, і саме головне, що він любить повчати, знаєте, типу показувати, щоб хтось сидів поруч, він показує, що оце коло в трикутник воно не входить. Зрозуміло, типу, от, а ось сюди входить, такий, та, <laughs> такий смішний. От. Дівчата, я не знаю, таке щось відбувається. Ем, все буде добре, не звертайте увагу, я рідко нию, ви знаєте, але я завжди на позитиві, не дивлячись на таке, що відбувається у мене зараз, на що я, на що я звертаю увагу, що, що я помічаю, воно, я вам скажу, просто якось вже, ну, мені смішно, реаль, реально смішно стає <laughs> від цих ситуацій, які відбуваються зі мною, серйозно. Але трошки наче притихло. Зараз притихло.
Це малий зараз спить, матрас. Вже тривога в день була, позлітали там, то, ну, постійно тут. Але є багато чого хорошого. Знаєте, сьогодні я отримую, наприклад, костюми теплющі на флісі, Туреччина. Зараз замовила чорний колір. Мені головне, я перевірю якість, все далі буду замовляти інші кольори, поки є у постачальника. Вони саме палаццо йдуть, знаєте, теплесенькі, такі на зиму. І головне, що кофта, вона на замці. І що без змійки теж вони класні, але коли я просто по собі знаю, бо я ці костюми носила, хочеться, знаєте, коли заходиш в торговий центр або на роботу, кудись приїжджаєш до когось в гості, там, ну, взагалі, іноді в тепле приміщення заходиш, хочеться щось трошки розтягнути, зняти. Так ти кофту себе не знімеш, і куди ти будеш її носити, а так ти розтягнула, і там може бути футболочка, майка, можеш собі ходити, тобі буде комфортно. Тому от на змійці саме я замовила такі флісові костюми в цьому році. Ще. Дівчата просили мене светри крупної в'язки. Я знайшла для вас ось такого плану светри. Є сірий кольор, є ось такий гарний такий коричневий. Також є туніки, жовта туніка, як бачите, і ось така олива. Ціни <laughs> я поставила теж дуже смішні. <clears throat> вісімсот дев'яносто туніка. Це, до речі, склад я вам зараз покажу. Склад класний. Це все Туреччина. І сімсот дев'яносто ось такі светрики. сімсот дев'яносто. Їх продають по тисячу двісті. Я не знаю, зараз теж розповім трошки по ниві вам, раз уже такий влог. Бачите, сімдесят іде вовна і акрил тридцять відсотків. Також тут, тут п'ятдесят на п'ятдесят, якщо не помиляюсь, в цьому светрику. Тому, хто бажає, розмір один єдиний йде, замовляйте. Сірий кольор ось так виглядає. Ось такі сірі, вони, я їх не відпарила, дівчата, як бачите. Ми вийшли, їдемо в кімнату дитячу. Ой, еле донесла його сюди. <laughs> Булочку їсть сирну. Не захотів після сну їсти. Пропонували кашу гречану з сосискою і картопля тушена з м'ясом є. Е, і що ще? Омлет не хоче. Ця дівчинка купляла в мене лосинчики, і у неї теж дитинка. Написала в кімнату, поруч живе, щоб разом з дітками веселіше буде. То цей, їдемо зараз в дитячу кімнату, недалеко від нас. Владік, не кидай тільки туди нічого. Фух, пограється. Я сподіваюся, сьогодні раніше спати ляже. Ми якраз виходили, якраз мені сповіщення, що костюми приїхали. Сподіваюся, встигну забрати. Ось такі справи. Ще покажу вам. Ми чекаємо трамвай, синочок. Ще покажу вам кадри з кімнати і на цьому влог буду закінчувати. Владік!
Тобто дома прокинувся, не хоче їсти, зрозуміли? А тут прийшов, каже, буду кашу, дай, дай кашу, ням-ням. Пш, це кашу таку ми робимо, да, з тобою? Пш, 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 пш. Пш, повторюю. Так, треба костюмчиків йому купити. Зараз буду прийду додому, буду дивитися, які замовляти, тому що щось у нього костюмчики всі, деякі посідали, а, прали просто при, при температурі шістдесят градусів неправильно. Ще є час трохи попрацювати. Малий спати не хотів дуже довго і заснув в одинадцятій годині ночі, так скажу вам. Так що, да. Я думала, що він замориться і буде спати вже вісім, в дев'ять буде вже такий, знаєте, десятий сон бачити, але ні. І щось навіть апетит сильно не прокинувся після такої гульні. Ну нічого, думаю, завтра все дожене. Отримала я костюмчики, зараз покажу, я їх ще не відпарювала, зараз буду займатися. Ось такі костюми на флісі, і тут повноцінне палаццо. Це палаццо, яке не по стегнах, знаєте, а вільне прям. І мені подобається те, що тут все прошито, бачите? Повністю прошито. Флісик тепленький. Отут все прострочено. Ось. І це Туреччина. Це прям фабрична Туреччина. На зіпці. Кльово. Хто бажає, пишіть. Будуть ще молочний, буде ще. Кава, можливо, буде ще. Вони просто дорогі в закупці, тому мені треба знати, хто бажає і скільки дівчат, щоб замовляти під вас. Знову ж таки, такі костюми продають по дві тисячі двісті на ефірах і не тільки. У мене він тисяча вісімсот гривень. І розміри там іде Е, С, М, Л. Так як палаццо в костюмах повноцінні, вони йдуть широкі, прям в стегнах широкі. А на М, щоб ви розуміли, об'єм стегон там сто двадцять два сантиметри. От, на собі обов'язково покажу в магазинчику. Тобто L можна спокійно на ікс ель, наприклад. Там все залежить від ваших параметрів. Головне мені писати параметри в сантиметрах, об'єми грудей, талії та стегон. На цьому влог буду закінчувати. Всім пока, гарного настрою всім.